У багатьох мешканців зоопарку з'явилося потомство. Серед новонароджених є олені, примати та хижі птахи.
У нас в цьому році народилися козулі європейські, можна подивитися, бігають тут. Є у нас ще лань європейська народилася, самичка, і там самичка, і тут самичка. Ну, а так, дрібні примати в нас ігрунки біловухи народили, в нас народили жофруа, ігрунки жофруа, в нас там двійня, два хлопчика.
У літній сезон тварин підгодовують овочами, щоб урізноманітнити раціон і забезпечити організм необхідними вітамінами.
Зараз у нас морква молода, бурячок, кабачки, кавуни починаються. Була перед цим черешня. Ми слідкуємо за тим, щоб постійно була зміна води. Головне, щоб було в тварини місце для відпочинку, щоб був затінок обов'язково, щоб не були на, на прямому сонці. Напевно, найважче все-таки котяче, вже копитним, все-таки вони в шерсті, в шубі, хоч і полиняли, але все одно їм жарко. Взагалі, як пройтись по зоопарку і подивитися, то всі хекають, всі ховаються в таку спеку.
Фахівці радять спостерігати за тваринами до обіду, саме в цей час вони найактивніші. Для організованих груп у зоопарку також проводять екскурсії.
Це сезон. Люди дуже люблять відпочивати вже на природі. У нас багато зелені на території, тому дуже комфортно відпочивати. Зараз ще є багато літніх таборів, дітей приводять таборами. Ну, ми е, акцентуємо увагу, що краще в ранішній час або ж після обіду, тому що тваринки буває, що перепочивають саме в обідній час. Екскурсії у нас е, проводяться зоопарком безкоштовно, тобто, якщо це групове відвідування дітей, то ми проводимо безкоштовно. Це дуже зацікавлює дітей.
Відвідати зоопарк – це не лише спосіб відпочити, а й можливість цікаво провести час з родиною, каже Марина. Її найбільше вражають тварини, які активно поводяться вранці, а також новонароджені малюки.
Подобається ходити дивитися на різних тварин. Зараз дуже класно його обладнали і краще стало, зручніше по ньому ходити.
Черкаський зоопарк відкритий для відвідувачів щодня, тож усі охочі можуть завітати та ближче познайомитися з його мешканцями.